Патріотичний одяг, віночки та усміхнені обличчя – це заготовки для райдужних янголят. Їх невдовзі отримають бійці із зони АТО. Художниця Ніна Моленко поспішає їх доробити, адже до приходу дітлахів залишилось зовсім мало часу.
Это символ мира и как оберег ангелы. Все солдаты, которые вот выходили из Иловайского котла, они все читали молитвы. Я думаю, хоть сделанный детскими руками такой ангел, может, кого-то убережет и поднимет хоть немножко настроение.
Жінка вже не вперше проводить майстер-клас для малечі. Цього разу це діти із Матвіївської школи-інтернату. Зі зворотньої сторони таких янголят вони напишуть свої побажання солдатам. Майстриня розповідає, послання військовим від малечі будуть різноманітними.
Некоторые советовались, а можно вот написать, что Путина застрелили. Я говорю, не надо этого писать, там тоже живут мирные дети, они тоже не хотят войны.
Поки тривають останні приготування, до Ніни вже поспішають дітлахи.
Добро і любов, так? Це щастя, це допомога кому-небудь з близьких людей або з далеких. Це щастя, коли ти робиш добро, так?
До роботи все готово. Діти уважно слухають майстриню і часу не гають, вперед за діло. Усі з захопленням роблять янголят для захисників.
Чтобы у них было радужное счастье.
И сейчас я делаю ангелочка для воинов, то, что защищают сейчас нашу землю. Я решила сделать такое, чтобы у них было радужное настроение, чтобы они были веселые и чтобы у них было натхнение.
Тут фантазує кожен. Янголята різноманітні, а хтось спритніший, то вже пише листа бійцям.
Я хочу, чтобы они приехали к нам в школу-интернат.
Побажання від малечі майже однакові. Для них головне, щоб не було війни.
Я пожелаю им победы, чтобы они убили всех воинов, которые на нас нападают.
Тепер ці райдужно-патріотичні янголятка відправлять бійцям 55-ї, 93-ї бригади та батальйону «Донбас». Діти щиро вірять, що такі обереги збережуть життя їх захисників. Маргарита Чернишова, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».